Футзальна битва у дев'ятому турі української екстраліги. Команда Сумського державного університету приймала сусіда знизу в турнірній таблиці. Криворізький «Приват» до гри у Сумах не мав жодного очка. Відтак напруга у битві аутсайдерів чемпіонату трималася без перебільшення з першої до останньої секунди. Про ключові події гри далі в нашому сюжеті. Гості першими зробили пробоїну в обороні сумських студентів. Денис Божко як вітер промчався правим флангом, політехівці не встигли отямитися, а м'яч вже влетів у ворота. На десятій хвилині перевага «Привата» стала ще відчутнішою. Антон Клушин провів майстер-клас з прийому сфери на швидкості і знову пробив Хавренка. До кінця першої половини гри команди обмінялися голами. Спочатку Петраков скоротив відставання до мінімуму, але лідер криворізької команди Бакум підтвердив статус одного з кращих форвардів ліги і з гострого кута поцілив у ціль – три один. Йти на перерву за такого рахунку було вкрай гнітючою справою, і фортуна посміхнулася сумчанам. Гравці «Привата» вшосте сфолили за кілька секунд до кінця тайму, і це дабл пенальті. З десяти метрів потужно пробив Володимир Саєнко – три два. Друга половина гри була ще більш подієвою. У двадцять хвилин ігрового часу вмістилося вилучення Саєнка, відбитий Хавренком пенальті і три голи. Підопічні Сергія Писоцького влаштували справжню гонитву за візитерами. На двадцять шостій хвилині Костянтин Сорока зрівнює рахунок, але у наступній атаці Бакум оформлює дубль і знову виводить «Приват» вперед. Остаточний нічийний рахунок чотири чотири за три хвилини до кінця матчу встановив Максим Мисловський. Десятка сумської команди був у кроці від статусу абсолютного героя матчу, але в заключному випаді не зміг вдало підставити ногу. Розпачу на лаві студентів не було меж.
Человек пробил, я должен был замыкать дальнюю штангу, но мяч проскочил, я даже не видел, поэтому это одно из правил, когда не нужно выключаться. Если бы я не выключился, забил этот мяч и принес победу команде и первые три очка.
Гості після фінального свистка виглядали засмученими, хоча саме в Сумах взяли своє перше очко в еліті українського футзалу. Господарі ж до другої нічиєї в сезоні поставилися зі стриманим оптимізмом.
И футболисты расстроились, и я немножко расстроился. Но, опять же, будь хотя бы два-три человека поопытнее, я думаю, что э, мы бы эту игру. Ничего не хочу сказать плохого в адрес С- Сум. Хорошая подвижная команда, э, но так сложилась сегодня игра, что мы должны были э, увозить три очка.
Мы остались э, довольны хотя бы таким результатом. Игра м, не дает э, большого оптимизма. Ну ничего, будем дальше двигаться. Второй, первый круг закончился. Посмотрим, как будем дальше играть.
Матч найближчого десятого туру сумські студенти також зіграють удома. дванадцятого грудня до Сум завітає гранд вітчизняного футзалу «Львівська енергія». Дмитро Шпірко, Сергій Сурков, на часі спорт.